Всім привіт, з вами знову Остап, і ми продовжуємо наше виживання в проклятому Майнкрафті. В сьогоднішній серії я хочу собі побудувати дім, щоб я вже міг там, ну, собі всякі свої ресурси там тримати і крафтити нові різні штучки, які буде, ну, інтересно подивитися. Так, тому мені зараз треба буде викопати дуже багато дерева, тому що, як ви знаєте, ті от наші дерева так от переливаються якось різними кольорами, і буде теж інтересно, ну, з них дім побудувати. Тому ми беремо в руки наш великий топорик і починаємо добувати дерева. І в мене забитий цей інвентар, я навіть не замітив, але мені треба пару стаків навіть добувати. Давайте, коротше, поки що тоді зробимо по-іншому. Зробимо собі сундук, от новорічний такий. І де він є? Оп. І сюди повикладаємо поки що просто все, що мені не треба. І тепер можна добувати собі пару стаків дерева. Добре, я тепер не знаю навіть, як розрізнити, які є дерева, тому що от я копав зараз ну, дуб, і тепер почав, от береза у нас, ну, тепер береза, але от, коротше, я не знаю, як то розрізняти їх, я не знаю, чи дошки теж якось будуть розрізнятися, але, коротше, копаємо все підряд, а, ні, то все ж таки дуб був. Ну, коротше, копаємо все підряд, а там подивимося. До речі, вибачте, якщо в мене щось там з голосом не так, бо я трошки прихворів. Так, в мене вже ламається моя сокира, от дерево, все. І так, у мене вийшло так от, ну, майже два стака, так, стак і 50, коротше, там щось блоків. Якщо чесно, я навіть не знаю, де можна побудувати свій дім починати, тобто, але тут така, в принципі, непогана поляна, так можна, в принципі, навіть на тому місці будувати. Плюс, що там ще село в нас недалеко. Можна буде теж з тими жителями щось придумати, зробити. Так що, напевно, я зараз якраз тут і почну. Ще треба трошки територію тут порівняти, напевно, землею накидати якось. Тому давайте ми зараз скрафтимо дві лопатки великих. До речі, ми ще не бачили, як вони виглядають. <laughs> Офігенно, коротше. І йдемо, будемо робити якось нормально тут територію чистити. Ну, коротше, щось в мене отаке от виходить, лишається тільки оту траву ще почистити, і настає вже ніч, то я хочу піти в село і вкрасти в жителів одне ліжко собі. Так, ну і в принципі можна щось вже тут починати будувати. Як я взагалі бачу той дім? Він буде, типу, поділений на такі корпуса. Тут у нас буде такий центральний вхід, типу, просто, ну, одна кімната, можна сказати. Потім тут наліво у нас будуть йти такий, у нас склад буде, ну, понаставляю всяких сундуків. Потім тут справа буде ще теж одна кімната, я не придумав, в принципі, що там ще буде. От, ну, якісь ліжка там початкові, всякі там пічку, верстак, всяку фігню. І буде в нас теж другий поверх ще йти. І, напевно, буде просто як одна така велика кімната.
Я ж теж, в принципі, так не дуже придумав, що там буде, але якось з тим розберемося. А може і не буде одна велика, може потім якось вже поділимо. Ну, коротше, все, починаємо якось ми будувати. По-перше, перекрафчуємо зразу цілий стак дерева на дошки. І підлога у нас буде зразу йти отак наверх. Так, ну в принципі, ото як буде наш такий перший корпус, головний вхід. І я вже потратив, ну так, непогано 2, навіть 3 стака дошок тільки на одну таку підлогу, тому я думаю, треба буде дуже довго те дерево добувати. І напевно в тій серії буде добре, якщо я зроблю хоча б перший поверх. Другим поверхом вже будемо якось іншим разом займатися. Так, тут у нас буде такі двері, тут потім, ну, і ще інші одні двері в інші ті кімнати зробимо. Поки що робимо хоч початок. Так, а тепер мені інтересно, чи оті березові дошки відрізняються від дубових? В принципі, ні. Все, то є добре. Просто мені можна копати любе дерево, і воно підходить тобі під всі дошки, які ти хочеш. Так, отут у нас такі будуть сходи йти. І от, ну, двері, тільки у нас одне відрізняється, тобто березові двері вони такі, які є, але от перевернуті. Ну, нехай же будуть такі, в принципі, теж нормально підходять, але тут, напевно, я зроблю скло. Ну, коротше, тим словом пішли, будемо зараз шукати пісок. О, тут, до речі, зразу коло нашого доміку цей пустиня недалеко. Ну, коротше, я тут накопав, от, доки в мене лопатка не поламалася, тут стак і 22. Так, ставимо тепер нашу пічку, закидаємо алмази і ставимо переплавлятися пісок. А за той час я йду, напевно, ще трошки подобуваю дерева, тому що того нам хватило тільки на наш перший корпус, а ще два. Зараз нам якось треба будувати. Так, ну скло у нас виглядає по-простому. Робимо собі от 16 тих скляних панелей. Так, робимо отак якось. І з тої сторони ще нам не вистачає однієї панелі, а двох навіть. А тут зверху от таким простим склом закриваємо. Ну і в принципі вже якийсь вигляд воно має. Тепер ще треба нам кришу зробити. Ну і все, наша перша кімнатка готова, тільки тут воно трошки треба буде освітити ще. І тепер ми робимо десь отут, напевно, Просто такі от двері, навіть ставити не будемо, просто буде у нас такий прохід. І тут починаємо будувати нашу другу кімнату, яка буде складом. Все, і в мене закінчилися дошки, навіть не хватило, щоб підлогу поставити. Тому йдемо добувати їх далі. Так, в мене вже знову майже зламався топорик, а я навіть не добув стак того дерева. Так, тут у нас, напевно, буде йти таке просто одне велике вікно. Тут по бокам ми теж просто тут все забудовуємо зараз. Ну і одним словом, друга кімната наша вже теж майже готова, тільки треба так ще кришу прокласти. І напевно я вже у той третю кімнату і другий поверх вже в наступній серії буду добудовувати, а можливо навіть вне серії, щоб вже не було так скучно. І покажу вам вже тоді результат повністю. Отак, ну, в принципі, прикольно виглядає. І давай тут в мене ще трошки є того дерева. Попробуємо ту кришу вже нарешті добудувати. Так, все одно нам не хватило трошки. Ну, коротше, то вже не суть, трошки тут темно, треба буде потім це все освітити. Ну, в принципі, ну, виглядає зараз як коробка. Ну, в принципі, вона і потім буде виглядати як коробка, але тут ще у нас буде такий третя кімната невелика. Ну, в принципі, навіть думаю, може її не треба тут буде, якщо у нас ще буде другий поверх. Просто зараз навіть нема смислу її робити. Коротше, я не знаю. Ну, одним словом, я вже, напевно, то сам її дороблю. В наступній серії я вже покажу, як той дім буде повністю виглядати, і ми будемо в наступній серії вже щось робити інтересніше. Ну, на цьому ми поки що закінчуємо наше відео. Всім дякую, що дивилися його до кінця. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки на це відео, якщо вам сподобалось. А з вами був я, Остап, і всім па-па.